Вітаю всіх! Невже з'явився сайт в Україні, де можна заробити грошей? Довго очікували. І у цьому відео я зроблю невеликий огляд цього проєкту. Він відкрився зовсім недавно, тому я буду одна з перших, хто покаже, що в ньому полягає, як тут працювати, як виводити зароблені гроші, скільки можна заробити і чи можна вважати цей проєкт джерелом заробітку в інтернеті. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, я буду намагатися показувати вам нові способи заробітку в інтернеті без вкладень. Іноді буду розповідати з вкладенням, тобто такі сайти, на яких можна заробляти і з вкладенням, і без вкладень. Саме цей сайт так, таким і є. Підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно, я буду вам вдячна. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Поїхали! Ось цей сайт, давайте трохи про нього дізнаємося, після того я вам покажу способи заробітку і виплати тут. Так, KYPIINVEST – захоплюючий віртуальний пасивний бізнес, що забезпечує стабільний дохід в ігровій формі. Ми надаємо багато способів, які допоможуть вам отримати стабільний дохід, граючи у нас. Крім того, ми гарантуємо довгострокову роботу проєкту завдяки продуманому маркетингу. Ми впевнені, що кожен учасник буде задоволеним прибутком, який може бути виведений у реальні гроші. Для отримання більш детальної інформації про наш проєкт та умови участі, будь ласка, ознайомтеся з наведеною нижче інформацією. Так, дивимося. Купівля, прибуток, профіт, виведення грошей. Проходити реєстрацію за моїм посиланням. Тут дуже все просто. Логін, пароль, пошта, і вам відразу дають бонус, кофеварку, яка щодня зароблятиме вам гроші. Ви зовсім нічого робити не будете, за вас працює кофемашина. Щодня у вас буде прибуток у розмірі три гривні сімдесят дев'ять копійок. У день виходить з цього прибутку, ви отримуватимете, ну ось я отримую три гривні сімдесят дев'ять копійок на тиждень. Буде виходити двадцять шість гривень п'ятдесят дві копійки, і в місяць дохід становить сто тринадцять гривень шістдесят чотири копійки. Це мінімальне, що можна тут отримати після реєстрації, маючи кофемашинку. Також тут є серфінг, переглядати рекламу на сайтах і заробляти більше.
У мене є кофемашина, я заходжу в меню і натискаю «Зібрати прибуток». Коли минає час, тобто там може півдня, десять годин, ви маєте збирати прибуток. Ось тут написано «Зібрати прибуток», щодня або кілька разів на день збирати можна. У мене ось ми бачимо зараз дві гривні шістдесят сім копійок, я можу натиснути на кнопку і зібрати гроші. Вони перерахуються мені відразу ж на баланс. Так, бачимо зараз на балансі у мене вісімнадцять гривень дев'яносто п'ять копійок. І ось це зібраний прибуток, я натиснула, він додасться зараз до загальної суми. У результаті у мене вийшло двадцять одна гривня шістдесят дві копійки. Так, начебто є. Тобто п'ятнадцять гривень ви заробляєте відразу, коли заходите після реєстрації до свого кабінету. Потрібно буде переглянути три реклами, тобто підписатися в телеграм-канал за п'ять гривень, тобто кожен канал п'ять гривень. Далі ви дивитеся рекламу, звичайно ж, за копійки, там щось за п'ять копійок начебто. Коли ви зайдете у свій кабінет вже після реєстрації, в перший раз, звичайно ж, у вас відразу буде нульовий баланс. Вам потрібно буквально за дві хвилини заробити п'ятнадцять гривень, це підписатися на три канали в Телеграмі, далі у вас вже буде кофемашинка, яка зароблятиме вам гроші. Так, це небагато, три гривні сімдесят шість копійок на день, але ви можете збільшити свій прибуток. Це вже я зараз буду говорити про вкладення у цей проект. Тут у меню заходимо «Покупка бізнесу» і бачимо, що можна купити кофемашинку за триста гривень, яка буде приносити прибуток щомісячний двісті сорок три гривні двадцять чотири копійки. Далі можна купити кафе, це буде за п'ятсот гривень. На місяць у вас буде виходити чотириста двадцять вісім гривень п'ятдесят сім копійок. Так, далі прибуток збільшується, дивлячись, за скільки ви, скільки ви вкладаєте у свій бізнес. Купити за три тисячі триста гривень, всього дохід на день сто тринадцять гривень, дохід за місяць три тисячі чотириста тринадцять гривень, та найдорожче вкладення у бізнес – це Приватбанк, ми бачимо. Тут сто вісім тисяч гривень, дохід на місяць буде виходити двісті тридцять один грив-, двісті тридцять одна гривня чотириста двадцять вісім Як ви знаєте, я працюю без вкладень, тому я буду заробляти мінімальний вивід тут, це п'ятдесят гривень, щоб протестувати цей проект і показати вам, що цей сайт працює і виводить гроші. Я назбираю мінімальний вивід і спробую вивести. Як тут виводяться гроші, давайте будемо розбиратися. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень. Приходьте до мене в гості, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і заробляти разом в інтернеті без вкладень. Хочу ще сказати про один спосіб заробітку тут – це залучення користувачів у цей проєкт. Ви залучаєте користувачів, вони отримують бонус від вас, і ви будете заробляти гроші. Ви зареєструєтесь за моїм посиланням і отримуєте в подарунок каву-машинку, яка буде заробляти вам гроші. І так кожен користувач, ви допомагаєте їм, вони допомагають вам, все дуже просто. Тепер щодо виводів на цьому проєкті. Які виплати? Вивід у цьому проєкті відбувається через бота, через бота в телеграм-каналі. Давайте ось одразу ми перейдемо і тут бачимо. Натискаємо старт та бачимо, вивід можна на карту Банку України, комісія складає нуль відсотків, і можна ю ес ті ді те ер це двадцять, комісія виведення три відсотки тут є. Ми бачимо, тут все просто, потрібно поговорити з ботом і відразу ви натискаєте старт. Він у вас запитує пароль, логін, скільки у вас на балансі грошей, як ви хочете вивести, і він вам дозволяє чи ні. Тобто, якщо у вас є п'ятдесят гривень вже на балансі, він вам дозволяє вивести. У мене ще поки немає такої суми, я зареєструвалася саме вчора і ось тестую цей проєкт. Ну, п'ятдесят гривень – це не такі великі гроші, тому я думаю, що мені дадуть вивести. Тут бачимо, що бот написав, тут бачимо. В мене недостатньо грошей на балансі, тому я далі буду заробляти. Як тільки я зароблю ці гроші, відразу поставлю на вивід і зніму черговий ролик про те, як тут виводити гроші і за який час вони зараховуються на картку банку. Проєкт цікавий, насправді. Ось така от гра.
Він показує себе з кращої сторони. Я буду рада, в Україні ось такий проєкт з'явився, котрий дозволяє заробляти гроші. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписку. Я й надалі буду намагатися розповідати вам про нові способи заробітку в інтернеті без вкладень. До нових зустрічей! Бажаю нам перемоги!